В нашій студії першим дамо слово Роману Филипіву, військовослужбовцю. Пане Роман, от ми розуміємо всі, наскільки важливим було рішення про передачу танків, і навіть те, що вони будуть там за два-три місяці, можливо, за півроку, багато експертів відзначають, що навіть от те, що військовослужбовці знають про це і в Збройних силах України розуміють, що цей резерв наших ЗСУ, він, якщо не зараз виростає, то він там виростає за два-три місяці. Наскільки це важливо навіть з точки зору психології, що вже все, важке озброєння дають. Дадуть.
Ви абсолютно правильно сказали з точки зору психології, але я би це відніс, що називається, по-друге. Ви сказали про нібито терміни постачання цієї зброї. Я думаю, що про терміни не варто заспокоювати ворога, про терміни не будемо знати до кінця ні ми, ні вони, і це правильно. Але все-таки, по-перше, що означають ось ці останні пакети військової допомоги в геополітичному плані? Перше, це сигнал, що Україна може виграти цю війну. І ми багато чули про якісь там переломні моменти у війні, і після там першого місяця, після півроку. Ну і до певної міри це правильно, бо тих переломних моментів було достатньо багато. Але події останніх тижнів, останніх місяців, які показали, що Збройні сили України втримали Східний фронт, не дали можливості прорвати цей фронт в напрямку Соледара і Бахмута, Бахмута, а ті невеликі оперативні успіхи ворога абсолютно не мали жодного і не мають тактичного значення, і були досягнуті величезними їхніми втратами. Втримали фронт Авдіївський, на Запоріжжі, не втратили ініціативу Сватово-Кремінна, то це черговий раз показує, що дійсно є потуга піти в контратаку і повністю переломити хід війни. Друга річ, це означає, що Україна повинна перемогти. Бо більш ніж переконаний, що попередні а, пакети військової допомоги спрямовувалися ще й з огляду, а може все-таки вдасться десь домовитися. І в цій студії ми якось розглядали різноманітні сценарії продовження чи закінчення війни, і ці сценарії знову ж таки переписувалися Збройними силами України, але у тому числі останні сценарії повністю будь-які ламаються країною-агресором, бо вся пропагандистська машина Російської Федерації вже зараз ворогами називає там і законними чи легітимними цілями не тільки терени України, але терени Європейського Союзу. І зрозуміло, що там вже ні про що, ні з ким неможливо домовитися і не потрібно цього робити. Третій пункт в цьому геополітичному полі, що війна не може тривати вічно, і оця невелика порційна військова підтримка не дає такого ефекту, тобто потрібно цю допомогу збільшувати. Ну і зрештою з цією війною потрібно щось зробити в плані все-таки перемоги української держави. Стосовно психології, стосовно менталітету, ментальності, зрозуміло, що це важливо. Це важливо для українського суспільства, яке розуміє, що все-таки Євросоюз, Америка, інші цивілізовані країни прийняли остаточне рішення підтримувати Україну, що називається, до перемоги. І це дуже важливо для Збройних сил, це дуже важливо в тому числі для моїх побратимів, для військовослужбовців нашої бригади, які особливо, та інших підрозділів, які особливо зараз потребують броні, і сигнали про те, що ця броня буде, абсолютно позитивно впливають і на морально-психологічне забезпечення, і на інші моменти. Ну і, звичайно, в оперативному, в тактичному плані, то та кількість, про яку говорили, але і тут я би не був настільки однозначний, бо, знову ж таки, не будемо до кінця знати, скільки, скільки цього всього буде, та й не потрібно цього знати, але це точно дасть можливість по тих напрямках, які будуть визначені Генштабом, які будуть визначені оперативно-тактичними управліннями, досягнути військових оперативних і тактичних успіхів.
Пане Филипів, які ваші думки, підсумки цього ефіру?
Добре, що ми так виглядає, що ми починаємо усвідомлювати, що перемога України – це не тільки перемога на полі бою, це не тільки перемога зовнішнього противника, але це і перемога над внутрішніми проблемами, зокрема, побудови прозорої, ефективної системи державного управління і життєдіяльності суспільства в цілому. Чи це совість, чи це Байден? Питання велике, але можемо думати, що від Байдена до совісті і така еволюція теж годиться. Стосовно того, чим би мав займатися Верховний Головнокомандувач, бо кажуть, що це розкриття відбувається, різні розкриття відбуваються завдяки розслідуванням журналістів чи правоохоронних органів, ну то все-таки думаю, що не функція і не роль Верховного Головнокомандувача перевіряти плани закупівель, чи ціни на генератори або пересувні мобільні котельні, чи там ще якісь речі. Для цього і повинні працювати, і в тому числі четверта гілка влади. Е, ну, мусимо визнати, що корупція в Україні була завжди, і це велике питання, чи краще мовчати і не дискредитувати себе, чи все-таки викривати. Але тут важливо, про що говорили, не просто викривати, але й доводити це до логічного завершення. З приводу Міноборони, це болюче питання там для військових.
Я думаю, що такого міністра, як міністр Резніков, міністр оборони в Україні не було. У нас була практика військових міністрів оборони. Це перший, по-моєму, цивільний міністр оборони, найбільш фаховий, найбільш професійний і та людина, яка дуже багато доклала зусиль для того, щоб Україна отримала ті види озброєння, для того, щоб ми могли, можли, мали можливість себе захищати. Я думаю, абсолютно правильна, чітка позиція міністра оборони. Ці питання не закриті, вони будуть розслідуватися і думаю, що дійдуть до логічного завершення. Ну і останнє, це вже мені як депутату обласної ради і болить, і цікаво. Ми говоримо про Тищенка в Таїланді, а от цікаво, як доведуть до завершення справу у Львівській обласній раді з прислів'ям «хтось плаче, а хтось скаче». От як там закінчиться ця епопея з працівницею обласної ради, яка собі дозволяла певні точно неетичні і неморальні примхи і поведінку в час війни. Це теж дуже важливо, бо інколи там дивишся кудись догори на державний рівень, а не помічаєш те, що сказала пані Оксана, що місцеве самоврядування є фундаментом демократії в цій державі.